Минулого року розпочався ремонт приміщення для відділення соціальної адаптації на базі терцентру. Сума проєкту близько трьох мільйонів гривень. Тепер офіційне відкриття. За словами директорки, відділення потрібне для надання соціальних послуг мешканцям інших мікрорайонів, окрім центра міста.
Ми отримали це приміщення для того, щоб організувати соціальні послуги на мікрорайоні сорок років жовтня. Крім того, тут є чотири, чотири локації, де проживають внутрішньо переміщені особи, тому ми сподіваємося, що вони теж будуть до нас приходити і отримувати послуги.
Міський голова Павлограда зазначив, що створення відділення – це важливий крок у доступності соціальних послуг.
Звичайні дні люди можуть приходити, тут будуть відповідні, відповідне обладнання, речі, там, якими можуть користуватися. А в такі дні можна згідно графіка, да, Наталія Леонідівна, складати, складати графіки як щоденно, так і там помісячно, так і інші, інші дні.
Да, графік склад.
Люди можуть приходити, замовляти це приміщення і користуватися. Це центр, створений для людей.
Тут можна буде отримати допомогу з соціальної адаптації та профілактики, захисту інтересів, а також отримати консультації і корисну інформацію. Відділення соціальної адаптації запрацює з першого серпня за адресою вулиця Дніпровська, п'ятсот п'ятдесят сім. Деталі за телефоном нуль шістдесят шість сімсот дев'яносто п'ять дев'яносто один шістдесят п'ять. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.